Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Honda Tact 75. Двигун 4-тактний інжектор, рідинне охолодження 50 кубів. Технічно та візуально скутер в ідеальному стані, резина в гарному стані. Скутер має оригінальне неперешите сидіння, два ключі. Оригінальний пробіг по Японії 17 106. Є функція старт-стоп. Двигун працює без жодних нарікань. Рівень антифризу норма, акумулятор встановлений новий. Масло замінювалось на 16 тисячах у 2021 році. Для замовлення телефонуйте.